Христос воскресе, мої любі брати та сестри! Уся вселенна, увесь Всесвіт сьогодні ликує. Переможена смерть, здоланий гріх. Воскресший Христос кличе нас. Підіймайтеся і ви від гріха. Вставайте, я подам вам руку, я дам вам силу. Дух Святий торкнеться ваших сердець. Сьогодні, в цей праздничний день Пасхи, я бажаю всім нам духовного Воскресіння. Нехай воскресший Христос допоможе нам ще вірніше, ще точніше з усіх сил сповідувати нашу православну християнську віру, бути вірними Отцю Небесному, шанувати та любити Євангеліє, цінувати та жити в церкві. Переможений гріх. Сьогодні немає тих, що плачуть, або тих, що горюють. Все Христос узяв на себе. Чи розуміємо це? Тому сьогодні, в цей пасхальний день, я бажаю всім вам, щоб ви змогли подарувати радість Пасхи кожному, хто вас оточує. Щоб ви могли простити, як Христос простив, тим, хто перед вами винуватий. Простимо все Христом. З праздником вас, світлим Христовим Воскресінням!
Христос воскресе! Воістину воскресе! Всечесні отці, дорогі брати і сестри, дорога паства, дорогі житомиряни і житомирська земля, сьогодні знову з великим трепетом, з великим піднесенням і з чистотою всього серця вітаю сердечно вас із світлим, із радісним, із святом із свят, світлим Христовим Воскресінням, Воскресінням нашого Месії, нашого Возвелителя, нашого Спасителя, того, хто став первенцем воскреслих із мертвих. Адже Господь прийшов у цей світ, щоб воскресити нас, щоб дати нам життя вічне, щоб вдихнути в нас те світле Христове Воскресіння через благодать Господню, через труди та подвиги тих чи інших подвижників Божих, з яких також беремо приклад. Але сьогодні, дорогі браття і сестри, ніщо не може ні тут на землі, ні там на небі запаморочити нам наше свято, зіпсувати нам ці святкові дні, адже Господь воскрес. Господь – це правда, Господь – це любов, Господь – це вічність і вічне життя. Без Спасителя ми не можемо існувати, без любові Божої ми не можемо прийти до вічності, без світлого Христового Воскресіння ми не можемо воскреснути. Наші душі безсмертні, наші душі вічні, і вони постійно воскресають у Спасителі, у Христі.
Пасха Господня, світле Христове Воскресіння – це торжество із торжеств, торжество, яке дає нам можливість проявити себе, це радість, яку сповістив нам Господній ангел. І ми сьогодні в своїх серцях бачимо той гріб Господній, який порожній, ті білі пелени, які Господь залишив і через ангела жінкам-мироносицям сповістив: «Ідіть, радуйтесь і несіть цю благу звістку всім людям, всьому людству, всім поколінням в майбутньому». І ця звістка сьогодні приходить до нас, до віруючих людей, до тих, хто не байдужий, хто має любов в своєму серці. Ми маємо цю любов. Дорогі браття і сестри, ці особливі дні нам потрібно проводити в радісному спілкуванні один з одним, в богослуженням. Ця свята ніч для нас приносить радість, адже Господь воскрес, і ми, дорогі браття і сестри, маємо воскреснути. Свята Церква через мужів Божих навчає нас істини Христового Воскресіння. І якби Господь не воскрес, і віра б наша була марна. Якби Господь не воскрес, і ми б не воскреснули. Тому будемо кожної миті, кожного нашого дня, кожної нашої хвилини земного життя прославляти світле Христове Воскресіння, співати ту величну оду радості, що Христос воскрес, разом із всім людством і всіма нашими рідними і близькими, братами і сестрами, які також несуть до нас цю радісну звістку, як в той певний історичний час Марія Магдалина прийшла до Пілата і принесла йому яйце. І дала як символ Воскресіння, як символ вічності, як символ радості Божої. Ми знаємо, дорогі браття і сестри, що життя породжує життя, а смерть породжує смерть. Сьогодні дивовижна подія, тому що Господь через свою смерть, Він переміг ту смерть. І ми цим дивуємося. Ми маємо велику нагоду бути із Христом. Цей рік особливий для кожного із нас, для віруючих людей, для всіх християн. Адже в цьому році ми будемо святкувати, дорогі браття і сестри, 1025-річчя від дня хрещення Русі, нашої великої православної країни, нашої християнської православної величі. І ми маємо велику нагоду зустріти цей день. Князь Володимир рівноапостольний ввійшов ріки Дніпра і охрестив віруючий народ, повернув їх від темряві до світла. Цей рік також, дорогі браття і сестри, святковий і ювілейний, тому що 1150 років виповнюється із того дня, коли проповідували святі равноапостольні Кирил і Мефодій, коли відкрили для нас Слово Божественної істини, коли просвітили нас істиною християнського життя. Цей рік також іще в одному урочистий, тому що ми святкуємо 1700 років від дня Міланського едикту, коли князь Константин припинив своїм указом гоніння на християн в Римській імперії, і слово Божественної істини розлетілось у різні сторони, у всі частини нашої землі. І люди почали навертатись до Бога, до правди, до вертепу і до Воскресіння, до Голгофи. Господь переніс багато страждань через смерть, через зраду, через знущання, через великі страждання, через світле Христове Воскресіння приходить до нас. І ми, дорогі браття і сестри, сьогодні маємо згадувати своє земне життя. Адже ми християни, і в наше життя непросте, воно також підчас наповнене і стражданнями, і певними випробуваннями, спокусами. Але ми знаємо, що наша сила у Воскреслому Спасителі, наша допомога, вона тільки від Бога. Господь каже: «Прийдіть до мене, всі струджені, всі обмежені і всі, хто прагне Божої допомоги. Я заспокою вас, я дам вам життя вічне, я дам вам свою Божу благодать». І ця благодать особлива у ці святкові пасхальні дні. Тож будемо радіти разом, всією громадою, всем всесвітом. Нехай Господь кожному пошле, дорогі браття і сестри, мир, спокій, радість і терпіння у всі дні нашого земного життя. І пасхальна радість ніколи не залишає ні в ці пасхальні дні, ні на протязі всього року, ні на протязі всього нашого земного життя. Тож вітаю всіх, дорога моя паства, із святом світлого Христового Воскресіння. Христос воскресе! Воістину воскресе!
От Марка Святаго Евангелия чтение, зачало 70. Во время оно минувшей субботе Мария Магдалина и Мария Иаковля и Саломия купиша ароматы, да пришедше помажут Иисуса. И зело заутро во едину от суббот приидоша на гроб, возсиявшу солнцу, и глаголаху к себе: кто отвалит нам камень от двери гроба? И воззревше, видеша, яко отвален бе камень, бе бо велий зело. И влезше в корабль, видеша юношу седяща в десных, одеяна во одежду белу, и ужасошася. Он же глагола им: не ужасайтеся, Иисуса ищете Назарянина, распятаго, воста, несть зде, се место, идеже положиша Его, но идите, рцыте учеником Его и Петрови, яко варяет вы в Галилее, тамо Его видите, якоже рече вам. И изшедше бежаша от гроба, имяше же их трепет и ужас, и никомуже ничтоже реша, бояху бося. Святий євангелист Марк повіствує нам у Євангелії про Христове Воскресіння. Повествує дуже дивно. Він пише, що коли Марія Магдалина, інша Марія та Соломія прибігли на гроб Спасителя, він був пустим. Великий камінь, що слугував дверми для гроба, був відвалений, а всередині знаходився ангел. Вже це дуже дивно. Люди бачать ангелів, а ангели сповіщають людям про воскресшого Спасителя. І це правда, бо все у світі змінилося. Христос примирив собою людину та Бога. Він взяв на себе гріхи всього світу. Тепер усі ми рідні Христу. І ангели підтверджують це, кажучи: його тут немає, Він воскрес. Ідіть в Галілею, скажіть іншим, що Христос воскрес, як Він пророкував, про що Він вас попереджав, те сталося. І, звісно, Воскресіння не можна пояснити ні наукою, ні різними фактами чи здогадками. Це просто момент віри. Христос воскрес! Про це Він казав, і це відбулося. Тому для кого Христос воскреслиє, християни, браття, почуємо Його ще раз і будемо Його наслідувати. І якщо Його ласка така буде, і ми з вами воскреснемо в останній день. Цього дня Святої Пасхи смерть переможена, здоланий гріх. Де смерть твоє жало, каже святий апостол. Тепер ми з Богом можемо все. Все добре, все святе, все світле. Тож скористаємося цією світлою Христовою перемогою, наближимося до Христа і воскреснемо з Ним. Це Він сказав, що це Його слова, чи чуємо ми їх? Користуючись нагодою, ще раз усіх вітаю із світлим Христовим Воскресінням.
Христос воскрес! Воістину воскрес!
В последнее время для нас стало привычным, что при благоустроенных православных приходах действуют воскресные школы. А когда же в Житомире появилась первая воскресная школа и что она собой представляла? Историю эту приоткрывает для нас газета «Волынские губернские ведомости», опубликовавшая в 1861 году цикл статей о воскресной и праздничной школе при певческом хоре Преосвященнейшего епископа Волынского. Именно такое название получила школа, устроенная на основании высочайшей воли императора Александра II при об учреждении школ при приходских церквях. Школа была устроена стараниями епископа Волынского и Житомирского Антония Павлинского. Владыка Антоний, прибывший в Житомир в 1860 году, прекрасно понимал, что в городе, населенном большей частью иноверцами, очень важно иметь очаг духовного просвещения для простого народа. И одним из первых его начинаний было открытие воскресной школы, для которой он предоставил помещение в своем архиерейском доме, находившемся на улице Большой Бердичевской. Сейчас в этом доме располагается военное ведомство. Занятия в школе проводились по воскресным и праздничным дням от 13:30 до 16:30 с 1 октября до 10 марта и от 14:00 до 17:00 с 10 марта по 1 октября пополудни. Как видим, для учебы отводилось 3 часа, первый из которых предназначался для закона Божия, следующие полчаса для церковно-славянской грамоты, еще час для обучения русскому чтению и письму, и, наконец, последние полчаса посвящались изучению счетности, то есть арифметики. Закон Божий преподавал священник Павел Гурковский, который читал этот же предмет и в Житомирском образцовом пансионе для благородных девиц, и в сиротском заведении. Иногда его подменял иеромонах Сильвестр, духовник архиерейского дома. Отец Павел преподавал закон Божий, как пишет газета, посредством одного из устного рассказа, не заставляя изучать задаваемые уроки. Устав школы предписывал, что лекции священника должны иметь вид простой, неизысканной беседы, излагаемой простым, удобопонятным, чуждым вычурных фраз и выражений русским языком. Может, впрочем, приноравливаясь к характеру местного народонаселения, прибегать к пособию малороссийского простонародного наречия. В число преподавателей допускались не только православные, но и иноверцы. Так, среди сотрудников, подписавших 23 апреля 1861 года устав школы, значится и раввин Моисей Шефтельзон.
Следует сказать, что согласно устава школы, лица, заведующие школой и занимающиеся преподаванием, исполняли свои обязанности добровольно, без всякой оплаты, не получая и не ожидая никакого вещественного, ни денежного, ни почетного за свои труды вознаграждения. Школа существовала на добровольные пожертвования. Среди первых лиц, которые пожертвовали наибольшие суммы, были архиепископ Волынский и Житомирский Антоний Павлинский и купец житомирский Иван Петрович Хаботин из знаменитой династии житомирских купцов, построивших Михайловский храм, существующий до ныне. Предназначалась школа для православного народонаселения, однако в нее допускались и иноверцы, которым присутствовать на уроках православного священника разрешалось по желанию. Первая в нашем городе воскресная школа раскрыла свои двери для учащихся 17 января 1861 года. Тогда на урок явились всего 4 человека, и двое из которых были католиками и двое иудеями. На втором занятии 22 января того же года было уже 12 учеников, из которых был один православный, трое католики и 8 иудеи. На восьмом занятии 26 февраля присутствовало уже 28 человек. Поначалу боялись идти в воскресную школу, потому что пронесся слух, что правительству нужны образованные солдаты. Газета писала по этому поводу: «Нежелание некоторых записываться в число учеников происходит от опасений быть позванным по списку школы в военную службу. Кто распространяет и поддерживает эти тревожные вести, неизвестно. Во всяком случае, их может истребить одно время». Действительно, время все расставило на свои места. За 10 месяцев существования школы общее число поступивших в нее превысило 100 человек. Однако число бывших на одном занятии не превышало 30 учеников. Относительно учащихся евреев интересно замечено, что они оставляли учебу, как только были научены в достаточной мере читать и писать по-русски, что являлось основной утилитарной целью их при посещении школы. Таким образом, среди учащихся остались практически одни православные. В октябре 1861 года оставались еще трое католиков. Для привлечения учащихся, как замечают Волынские губернские ведомости, школа не прибегала к мерам принуждения, к посредству властей для пополнения стен своих учениками. О своем существовании она извещала публику посредством афиш, формальных объявлений. Она просто приглашала всех желающих обучаться грамоте, письму и счетности к известному времени. Иные хозяева, у которых проживали мальчики, обучающиеся какому-нибудь ремеслу, не отпускали, к сожалению, этих отроков даже в воскресные и праздничные дни, хотя они горели желанием получать образование, обучаться. Со своей стороны, школьные сотрудники, которых без преувеличения можно назвать подвижниками просвещения, обещали неуклонно идти по однажды избранному пути.
Они писали: предубеждения, мелочные стремления и народные страсти легче и вернее всего можно победить хладнокровным христианским терпением, неуклонным упорным постоянством действования, а остальное предоставим милости Божией. Этот же принцип действия в полной мере может быть отнесен и к современным подвижникам, которые трудятся в воскресных школах.